Всім мої вітання, всім миру і добра. Я сьогодні до вас знову з посудом, мої любі друзі. І хочу вам показати ще такі речі, яких я не показувала, які свіжі. Запрошую вас на перегляд. Кому сподобається, пишіть, дзвоніть. Будемо спілкуватись. Добре. Тут я маю такі, покажу 5 таких чашечок біленьких. Бачите, які вони гарно зроблені. Бачите, які гарнесенькі. Такі в них ручки гарні. Всі вони, ну, в новенькому стані. Вони досить тонесенькі, тоненькі, такі легенькі. Такий мають рельєф по ободкові. Бачите, який. Ніде не мають ніякого ганчу, ніякого сколика, нічого нема. Отака в них підставочка. Ну, дуже гарнесенькі такі. Вони в об'ємі так, як ніби чайні, ніби на чай. Такі величенькі. Величенькі, ніби на чай. То є Польща. То є в нас Польща. Бачите? І їх в мене тут 5 штучок, я вже вам сказала. Вони йдуть під номером 24. Номера не будуть по порядку, бо я то понакладала, то я номера не будуть по порядку. Під 24 номером 120 гривень за одну чашечку таку. Ну, гарні, білюсінькі, білюсінькі такі чашечки. Тут я вам покажу такі білі тарілочки. Того разу я мала такі, як чашечки з таким рельєфом, з таким узором, таким качурами з такими, що в мене жіночки заказували. А тепер я маю такі тарілочки. Ну, як показати? Воно щось не дуже хоче, не дуже хоче показувати. Якесь таке відбиває, відбиває світло. Ну, але от такі тарілочки. Вони всі цілесенькі, всі новесенькі, бо то видно, що нові. Видно, що нові, бо нема ніякої пошкрябини, нема ніде нічого, ніякої потертості абсолютно ніде нема. Я їх маю 5 штучок таких. Вони, ну як, чи на друге, чи десертні, чи які, зараз я вам скажу, які вони йдуть, мають розмір.
Вони в діаметрі 19 сантиметрів. Я маю їх таких 5 штучок. Всі вони дуже в гарному стані, всі 5 штук дуже в гарному стані. Всі новесенькі, всі цілесенькі. І за одну штучку, десь є в мене ціна, скажу вам і під яким номером. О, вони йдуть під 25 номером, 50 гривень за одну тарілочку. То в нас є Польщі. Польські, з Польщі, польські. Бачите, то є Польща. То є Польща. Ну, вони дуже гарнесенькі. Дуже гарненькі. Тепер ще далі. Тепер маю таких три великих, таких як блюда, такі великі, плоскі такі тарілки, такі самі з таким рельєфом, з такими качурами, такі самісінькі тарілочки. І вони мають розмір 20, 24, навіть трошки більше, 24,5 сантиметри. І то саме клеймо. І під 26 номером 70 гривень за одну штучку. Хто хоче собі до тих, може, хтось побачить, ті, що брали в мене такі чашечки чи такі двієчки, то може хтось захоче таких тарілочок. Дивіться, а тут я маю так як набор, то не набор, але так воно ніби йде, що така кераміка і ось такою голубою квіткою, от такими квітками голубими. То є такі тарілочки на стіну. Бачите, вони мають дірочки, то є на стіну вони дві, обидві такі. То в нас є Польща, то є Польща, клеймо Польща. І ця тарілочка, вони мають чуть, зараз я вам покажу. От чуть мають ніби тут сколик чуть-чуть, і тут мають чуть сколик. Отако, бачите, чуточку такий невеличкий. А так вони, ну, в гарному стані, гарненькі, крім цих двох сколиків, їх так навіть і не дуже видно. Ну, я приглянулась, звичайно, звичайно. О. Ця друга також має, ця друга має один такий сколик тут, во. Один має сколик. А так вони всі з другої сторони, всі гарненькі, всі ціленькі такі. Ну, що одна, що друга. І вони йдуть під 21 номером по 150 гривень за одну штучку. 150 гривень за одну штучку.
Тут я маю таку тарілку. Видите, така тарілка. Вона не має нігде, вроді би, нігде ніякої ганчу ніякого. Крім тут во, то я не знаю, чи то воно щось тут стерте таке, чи воно так недолив такий. Я не можу вам сказати. Щось мені таке ніби недолив, а ніби так як щось, ніби щось було там пристало, знаєте, щось таке. О, ця тарілочка йде на стіну, також йде на стіну. Тут є з лівого боку, з лівого боку ніби недоливчик такий. І то клеймо Польща. І вона йде під 19 номером, та тарілочка 250 гривень. 250 гривень. А так взагалі вона дуже гарненька, дуже гарна. Далі вам покажу така вазочка. Бачите, отака вазочка. Яка висота, чекайте, я навіть то не заміряла вам, не заміряла вам всі тарілочки. Я швиденько, швиденько я заміряю. Така тарілочка, така має 17 сантиметрів в діаметрі, а така має 24 сантиметри в діаметрі. От така 24, а такі по 17. Тепер така вазочка, вона висотою, зараз вам скажу, яку вона має висоту. Як то сказати, яку вона має висоту? Певно, що вона має, може, 20 або 20,5 сантиметрів висоти. Така вазочка має. Вона сюди дуже гарна, дуже гарненька, ну така шикарна. Тільки вона знизу, бачите, тут вона має такий скольчик. Ну, а тут не знаю, чи воно таке було, чи теж такий ніби гейби такий скольчик, чи що такий, во, от тако, чуть-чуть. Бачите? Бачите? А тут ніби трошечки більше. І така вазочка, то є Польща, і така вазочка йде. Його взагалі-то можна, знаєте, низом, я вже так думала, низом його можна зашліфувати. От тут во його можна зашліфувати. О. Вона йде під 22 номером і 220 гривень. Така вазочка 220 гривень під 22 номером. Тепер у мене є такі, отакі сіль-перець. Бачите, такі йомкості, отакі якісь, як його назвати, не знаю. Ото, напевно, що то на сіль і на перець, я так думаю. На сіль і на перець. О.
Вони гарненькі, в них нема ніякого тут такого ганчу, але на нім нема і клейма. Ну, то воно все одно, воно є Польща, як би не було. То йде під 20 номером 150 гривень за одну штучку. 150 гривень за одну штучку. Хочу вам сказати, що вони все мені просто разом все давали, і тому так вийшло дешевше. Але там поокремо так само так продають. Така же, точно така же ціна. Точно така ціна. Хочу сказати вам за цю. Я не знаю, чи тут вона має таку тріщинку на кришці, розумієте, от така ніби тріщинка на кришці є, чи то воно що, мені здається, що то тріщинка на кришці. О. Але вона також 150 гривень. Як хтось буде брати, то я лишу. Ціну опущу. Так, тепер далі. У мене є такий, ну, як сказати, я навіть не знаю, що то воно таке в нас є. Але воно під, зараз я скажу, під яким номером. То, ну що, ну скажу, що це така банка, чи як воно, така йомкість, як хтось знає, як воно називається. Вона ціла, цілісінька, тут вже нема взагалі ніякого ганчу. Ну от ніякого нема ганчу. То є польська, бачите, то є Польща. Тут, напевно, що фарби, там крапочка фарби. А так вона вся, вся, вся дуже гарна, дуже гарна. Ну, ним ніхто, може, не користувався навіть, бо якби користувався, то тут, може, було б десь якийсь десь щербинка чи що. І от така кришечка, от така кришечка. Тут така ніби вм'ятинка, не долив фарби там, ну, лаку чи фарби, не знаю, як воно назвати його. І йде під 27 номером 200 гривень. 200 гривень. Чи то цукорниця така, чи то може на який, ну я не знаю, хто на що хоче, на якийсь сипучий. О. І я маю два таких стакани, певне, що то стакани. Ну, вони є різні. Цей стакан я не оцінюю його зовсім. Хто буде брати, я його просто віддам. Може, комусь треба, може, хтось собі відновить, тому що воно тут має такий скол. Він мені віддав просто його так, задарма, і я так того вам кажу, що я так само його віддам задарма. Він, той стакан такий самий, як цей, але він інакший має малюнок, бачите? Інакший малюнок. А цей такий має малюнок. І цей такий стакан під 23 номером 150 гривень. Тут десь є на 250 грам, певне, що він такий йде, на 250 грам. А са баночка Ну, то така, певне, в неї більше як пів літри. Більше як пів літри йде. Вона має висоту. Зараз я вам скажу, яку вона має висоту. Та баночка, вона висока 12 сантиметрів. І сюди вона має, так як сказати, щоб всередині не той, 10 сантиметрів. Але по обідкові 9, а так от тако 10 сантиметрів. О. Далі. Тут я маю такий, бачите, як такий ніби сервіз чайний. Ну, він тільки має отако трійочки, трійочки такі, чайні чи кавові трійочки, і має тут, зараз я подивлюся, і має, ні, то є кавник, то є кавник. О, такий. А тут я маю отаких шість отаких трієчок. Бачите? Отаких шість трієчок. Це є така німецька порцеляна. Вони тонесенькі, дуже тоненькі такі чашечки. Отакий малюночок, бачите, в них? Отакий в них малюночок, такі ручечки, зсередини така гарнесенька позолота в новому стані, бо я казала, я цей раз багато речей нових, бо я зовсім була в другому місці, багато речей нових, дорожчі, але речі гідні. Але речі гідні, знаєте, скажу вам. То в нас є, ой, то в нас є Німеччина. А що вона мені не показує? Що вона мені не фокусує добре? То в нас є Німеччина. Може, тут є, може, тут на тім. Тут я вам покажу таке велике блюдечко. Бачите? То не є блюдечко, то така пиріжкова тарілочка велика. Але може тут ні, таке саме клеймо, таке саме клеймо. Тут, напевно, що фабрика та була заснована в 1777 році, ну, може, її продавали, перепродавали там. Я не знаю, як, я докладно то сі не дивила, але то не знаю, яких років, чи то 70-х років всі сервізи, чи 60-х років. Тут такий, вся збережена, вся позолота збережена, вся позолота, тут всюди позолота така і на тих, бачите, і на тих букетиках та листочки з позолоти. Все дуже делікатно зроблене, і по кругу вся позолота збережена. Вся, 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 навіть ні грамулечки нема ніде стертого, ні грамулечки. Я вам зараз скажу, яка та пиріжкова тарілочка завелика.
Вона має 19 сантиметрів в діаметрі, ця пиріжкова тарілочка. Чашечки десь мають по 140 грам, десь такі по 140 грам. Тут блюдечко, бачите, букетики з чотирьох сторін такі. Отакі букетики зроблені. Все дуже гарно збережено. Тут такий рельєф, отакий по кругу має. Ну, така красота, така красота. І от така одна чайна парочка, трієчка. Трієчка, чайна, кавова, хто як розуміє. І вона йде під номером, така трієчка йде під номером, ну, вони всі, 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 всі вони такі новесенькі, новесенькі. Під номером 18 і ціна 600 гривень за таку трієчку. За таку трієчку 600 гривень. Бачите, отака делікатна. Ну, воно дуже делікатне. Річ така гарна. Далі. І на кінець вам покажу ще такий же самий кавник. Бачите, такий кавник. Отакий. Він такий досить великий, ну, може, він має на літру, може, на літру води. Якщо в повний не наливати, то може на літру. Але такі зроблені букетики, що тут менші, тут більші, такі квіточки. І вся позолота, все, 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 так все збережене, все. Ручка така зручна, такий гарний носик зроблений. Ну все, тут по горі позолота вся збережена. Ним не користувались. Ці речі такі, що я от привезла багато з таких нових, що ним не користувався ніхто. О, розумієте? І тут кришечка з таким носиком. Отако все гарнесенько зроблено. Так як, так шикарно. Так шикарно. І от такий кавник. Воно дуже білесеньке, дуже білесеньке. То саме клеймо, бо то такий самий же сервіз. І під 28 номером, це йде кавник, під 28 номером 600 гривень. Під 28 номером 600 гривень. От, наразі все. Наразі буде все. А я вам щиро дякую за перегляди, за лайки, за коментарі, за підписки. Щиро вам вдячна, мої дорогі. Щиро вам вдячна. А тепер наразі будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока. Пока. Може, я ще якийсь ролик зніму з посуду, ну не знаю, побачимо. Наразі поки що буде все. Пока, мої любі, пока.